Слова ми з вами промовляємо кожен день, коли, як належить, починаємо свої перші молитви. Треба зупинитись, відкинути суєту, в тиші і спокої, прислухаючись до своєї душі, до кожного поруху її, тихо від усього серця промовити: Боже, будь милостивий до мене грішного. Ті, хто починає свою практику церковну і молитовне життя, часом це дуже зворушує ці прості, надзвичайно глибокі слова. Бо за ними і образ, і явлення нашого життя, яке не буває безгрішним ніколи. Ми приречені на те, щоб іти своїм шляхом і чиняти щось добре і недобре, світле і темне, праведне і неправедне, поки, поки не дійдемо до розуміння, що спасіння не в тому, щоб триматися тільки праведного і доброго, а спасіння в тому, що ти повинен повертатись до доброго, де б ти не був і що б ти не зробив, в якому становищі не, не зупинився, повертайся до доброго. І розумій, що ти не вартий виправдання. Тебе можна тільки помилувати. І тому згадай, що ти грішний, і проси, щоб були милостивими до твого гріха і до тебе грішного. І така віра в любов Божу в цих простих словах А їх вперше промовив митар із притчі Спасителя нашого про митаря і фарисея, яку ми сьогодні читали. І він знав, що він відчужений, відкинутий, що часом народ не визнає, що він належить до свого народу, бо він збирає податки на окупантів. Він відчужений. Про одного з таких митарів Христос каже, і він син Авраамів. Тобто не забувайте, що не тільки кожен з вас має спадок Авраама, належить до його насліддя, і він страшний грішник, зрадник, але і він належить до свого народу. І митар от в цій притчі, він добре знає, що він відкинутий і відчужений. І на що йому сподіватися? Тільки на милість. Виправдання він не отримає. Він знає це. Але милість Господня може бути з ним. І він просить: Боже, будь милостивий до мене грішного. А попереду, там, де знатні особи стоять, там перебуває фарисей. І своєю молитвою. Боже, дякую тобі, що я не такий, як вони. Не такий, як він перераховує яких грішників, а потім як той митар. Це вже остання стадія падіння, як той митар. Я не такий. У мене і ті, і ті заслуги. Що зрештою говорить Господь? Що цей митар буде виправданий, слухайте уважно, більше, ніж той фарисей. Хто хоче, хто хоче бути першим, буде останнім. А хто був останнім, може стати першим, залежно від міри покаяння.
У фарисея нема покаяння. У митаря нема доброго, доброї справи жодної. Він нічого доброго не зробив. Він знає, що він приречений, засуджений і виправдання немає. А Господь каже, він буде виправданий більше. Таку вагу надає Господь покаянню. Воно може дати нам виправдання більше, ніж будь-які добрі справи. Але не відкинув Господь одного митаря Закхея, не відкинув Господь іншого митаря Матфея, не відкинув і цього митаря і сказав, він буде виправданий. Так не відкинув він і фарисея, до речі. Він же не сказав, що він буде засуджений, він сказав, він буде виправданий менше. Але і його він виправдовує в його слабкості, в його самозакоханості. Все одно, все одно він не відкидає. Він від нього чекає тільки одного – покаяння. Одного йому не вистачає. Все добре робить. І десятину дає, і піст зберігає, і жертвує на бідних. От покаяння в нього нема. Не думає він про те, що він недосконалий. Він якраз вважає себе досконалим. Оце його недолік. Так це ж не скасовує його добрих справ. Не скасовує. Але покаяння більше за добрі справи. І ось чому ми сьогодні, ми ж сьогодні заспівали, ну, в цей церковний день, вчора ввечері, насправді. Заспівали покаяння, відкрий мені двері. Господи, відкрий нам двері покаяння. Бо що б ми не робили, ми тільки виконаємо свій обов'язок. І це ніщо в порівнянні з нашими гріхами. Але якщо ти явиш милість свою на нас, грішних, то буде нам спасіння.
Ми починаємо співати піснотріодь. Ми шукаємо покаяння. Ми хочемо увійти в ці двері, які відкриються для нас. Це двері спасіння. Докладаємо зусиль до своїх душ, до свого розуму, до всієї своєї істоти і своєї долі, щоб іти цими вузькими вратами покаяння. Щоб Бог своєю любов'ю відповів нам на наше прохання. Боже, будь милостивий до мене грішного. Амінь.